Сейчас будет производиться подъем. Сейчас идет вертолет третий, который посадочным способом заберет э, раненых.
Получение ранения одного из бойцов и проведение эвакуации в безопасное место для эвакуации на вертолете.
Ну, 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 ну. Забезпечує евакуацію пораненого з полю бою. Даний тип вертольоту обладнаний е, спорядженням для евакуації поранених з льоту на носилках та на тросах, а також посадочним способом. До вашої уваги евакуаційна група на м'яких носилках доставляє пораненого вертольот та евакуює його з полю бою.
Наблюдать этот момент. Вот два тополя, видите, передо мной стоящие?
Да, да, да.
Сейчас будет сюда двигаться Б Т Р. И вот примерно, когда Б Т Р будет возле тополей, будет взрыв.
Внимание, повернитесь вот, послушайте сюда.
На даному навчальному блоці ми е, наблюдали за діями е, взводу морської піхоти. Після того, як взвод морської піхоти прийняв бій е, з правої сторони з триповерхової будівлі, Взвод е, почав роботу е, окремо по бойовим групам. Вогнева група забезпечила щільний вогонь по фронту, за допомогою якої маневрена група е, зробила маневр з під- з підходом до будівлі, з заходом всередину, провела зачистку будівлі, а також забезпечила собі відхід всієї групи. Загалом відпрацьовувалося, е, було відпрацювання двох напрямків: це патрулювання, це е, штурм та зачистка будівлі. Після того, як наша група здійснювала е, дії в патрулі, вона зіткнулася з ворогом. Е, Ворог намагався е, підірвати наш Б Т Р, але йому е, не вдалося вивести з строю нашу техніку. Наша техніка е, могла зробити маневр і забезпечити е, вогневим прикриттям підхід вогневої групи е, до ворога.
Е, Зараз відпрацьовується перша фаза, це наземна фаза. Дії е, військовослужбовців е, по зачистці е, приміщень, по е, контрнаступальним оборонним діям, а також по е, контрзасідкам а, і засадні дії.